На українсько-румунському рубежі прикордонники витягли з Тиси напівпритомного 26-річного айтівця, мешканця Сум. Від переохолодження, одягнений у гідрокостюм та рятувальний жилет, чоловік лежав на березі річки та майже не подавав ознак життя. Військовослужбовці витягнули чоловіка із води та надали першу допомогу. Згодом доправили у підрозділ, напоїли гарячим чаєм та забезпечили сухим одягом. Як пояснив врятований чоловік, на відчайдушний крок його спонукало оголошення у телеграм-каналі про буцімто легальний перетин кордону. Вартість послуг ділків складала 5 тисяч доларів.
Повіривши своїм так званим туроператорам, що він буде переходити річку по мілководдю, айтівець одягнув надані рятувальний жилет та гідрокостюм і зайшов у холодну воду, зовсім не очікуючи, що там глибоко. На перших хвилинах чоловік послизнувся, втратив орієнтування і почав тонути. Стрімка течія винесла його до берега, але через сильний холод та спазм кінцівок чоловік не зміг вибратися з води. На щастя, молодика помітив прикордонний наряд та витягнув його зі смертельної небезпеки. Варто зауважити, що від початку повномасштабного російського вторгнення на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону зафіксовано 19 випадків загибелі чоловіків під час перепливання Тиси.